Найгучніша новина про НЛО всіх часів. Представник ВПС США нарешті порушує тишу з приводу НЛО і прибульців. Троє військових пілотів у відставці під присягою розповіли Конгресу про НЛО і якісь біоматеріали нелюдського походження, що прямо доводить існування позаземних літальних об'єктів. Ба більше, такі заяви робили вже давно. Наприклад, 25 червня 2021 року Пентагон опублікував звіт про непізнані літальні об'єкти, зафіксовані останніми роками американськими військовими, у яких йшлося про справжність деяких відео з НЛО, а також про те, що кілька таких впали на землю. Чи не здається дивним, що НЛО такі непомітні, але їх вдалося сфотографувати? Такі технологічні, але впали на землю. Можливо, їм хтось допоміг впасти? Адже не дарма в США відносно недавно були створені офіційні космічні війська. Тим паче секретність деяких літаків змушує задуматися про їхні можливості, і буде зовсім не дивно, що літаком, який може наздогнати та сфотографувати НЛО, був літак із зони 51, адже там розробляється багато секретного, цікавого і технологічно інноваційного, як, наприклад, передовий винищувач шостого покоління, який нещодавно потрапив в об'єктив супутника. Насправді виявилося, що це ніхто інший, як СР-72. Це лише одна потенційна концепція, як він може виглядати, щоб описати бачення того, яким буде новий винищувач.
This is just one potential concept, what it might look like. It's to describe a vision more than anything else. It's to put something tangible in people's minds.
Цей апарат увібрав у себе найкращі якості всіх існуючих літаків, адже над ним працювали інженери зони 51. Непомітний для радарів, озброєний різноманітним арсеналом ракет і летить на швидкості 7000 км на годину, наче блискавка і без звуку. Такі показники можливі завдяки використанню двигуна зі змінною режимністю, який може працювати як турбореактивний або просто реактивний. Цю технологію було взято від попередника СР-71 Blackbird. Цей літак свого часу став найшвидшим у світі, набравши швидкість понад 3600 км на годину. Він так само розроблявся в зоні 51, адже його задумали зробити максимально прихованим розвідником, і для його зберігання немає кращого місця, ніж найсекретніша військова база США. До речі, на Blackbird протестували ще й стелс-покриття, і через роки інженери зони 51 розробили ще більш технологічний спосіб маскування. А тепер згадайте всі ці відео, де НЛО моментально зникають. Чи не могли військові збити один з таких і перейняти подібну технологію маскування в інопланетних гостей? А мимохідь ще й підгледіли технології лазерної зброї. Адже, за словами розробників, СР-72 обладнаний новітньою лазерною зброєю, здатною дезінтегрувати будь-якого супротивника, і робить це в дуже незвичайний спосіб.
Навколишнє середовище змінюється і загрози змінюються, тому ми розглядаємо лазерну зброю спрямованої енергії, наприклад, як ту, що знаходиться на кораблях. Хлопці з американської компанії Lockheed Martin успішно втілили в життя зброю під назвою Layered Laser Defense. Під час випробувань виміряна потужність променя склала 200 кВт, чого достатньо для більшості бойових цілей і, можливо, навіть для позаземних. У такій зброї встановлено кілька лазерних випромінювачів, промені від яких передаються в спеціальний пристрій суміщення. У підсумку виходить, що кілька слабких пучків об'єднуються в один надпотужний, що пропалює сталь. Цікаво, як він може впливати на літаючу тарілку. Можливо, саме ним військові і збили НЛО, щоб зайвий раз не пошкодити корпус об'єкта. Але якщо лазер здається вам більш слабкою зброєю, щоб збити НЛО, то як щодо новітніх снарядів AIM-9XX, які після модернізації летять на швидкості понад 7000 км на годину, не залишаючи супротивнику і шансу. Думаю, такою зброєю, хоч і не без зусиль, але можна підбити навіть позаземний літальний апарат. Майбутнє зброї може виглядати зовсім інакше, ніж сьогодні, і тому ми розглядаємо можливості створення гнучких відсіків корисного навантаження з різними ракетами, розміщеними в них. Та й подумайте, як інакше людство за останні роки відкрило б такі неймовірні технології. Лазерна зброя, технології маскування, гіперзвукова швидкість – все це раніше розповідали по телевізору в ефірах про НЛО, а зараз це наша реальність. Чого вартий тільки секретний літак США, який змусив усіх збожеволіти, коли його оприлюднили. Вважається, що TR-3B Black Manta являє собою аерокосмічну платформу завдовжки 182 і завширшки 98 метрів, і найчастіше цей літак приймають за НЛО через трикутну форму і повну безшумність. Ба більше, частково саме цей літак спонукав у людей бажання глибше вивчити явище позаземних цивілізацій. Силова установка цього літального апарату по суті являє собою ядерний генератор потужного магнітного вихрового поля, а світловий потік, який періодично випускає цей генератор, очевидці сприймають як світло позаземного походження. Експерти вважають, що можливі характеристики машини обмежуються лише фізичними навантаженнями на корпус апарату. Однак, судячи з усього, цей літак не має зброї і навряд чи він міг би збити реальне НЛО. Водночас військово-повітряні сили США заявили, що вони створили щось настільки просунуте, що зможуть знищити будь-який літальний апарат. Він створений для домінування в будь-якому повітряному просторі. Союзники поважають його силу, а противники бояться і обходять стороною, адже це ніхто інший, як NGAD. Над його розробкою працювали все ті ж інженери зони 51, які створили СР-72, тому багато технологій у них схожі, але водночас літаки виконуватимуть повністю різні завдання.
Щоб поліпшити літак, ми розглядаємо все, починаючи з льотних систем і акумуляторних технологій, а також використання набагато меншої кількості гідравліки в кабіні пілота. У NGAD немає нічого зайвого як усередині, так і зовні, а його аеродинамічна форма не тільки дає змогу набирати швидкість до 3000 км на годину, а й допомагає ховатися від противника. NGAD має стати технологічним еталоном і показати всі можливості зони 51, тим паче, якщо зважати на його передову лазерну зброю, таку саму, що є на СР-72.
The way we use it is by employing it against targets that we cannot normally see visually, whether it's due to weather, smoke, haze, or some sort of other thing that's obscuring the target.
Ми використовуємо його проти цілей, які ми не можемо побачити візуально, чи то через погоду, чи то через дим, чи то з якихось інших причин. Використовуючи таку зброю і свою неймовірну швидкість, NGAD може безперешкодно знищувати літаки, адже їхня тонка обшивка плавитиметься за лічені секунди. Проте ми не можемо бути впевнені, що сили лазера вистачить, щоб знищити позаземний апарат, який наймовірніше складається з абсолютно інших матеріалів. Але з цим цілком може впоратися бойовий дрон, який йде в комплекті з винищувачем і використовується якраз проти броньованих швидких цілей. Такий безпілотник може перетворитися на оскаженілий надзвуковий снаряд, влучання якого гарантує величезну дірку в супротивнику. Сам же NGAD увесь цей час може ухилятися від ворожих атак завдяки новітньому двигуну із зони 51, що дарує винищувачу маневреність, однак ціна такої розробки зашкалює 1,7 мільярда доларів. Ми повинні були щось зробити, щоб знизити вартість цих літаків до розумного рівня. За цю ціну новий двигун має два режими польоту і до того ж обладнаний водневим баком для короткочасного польоту на швидкості, що досягає 6000 км на годину. Таку саму технологію використовували на літаку NASA X-43A, який був створений у зоні 51 для досягнення максимальної швидкості польоту. NASA X-43A встановив рекорд швидкості 9,64 маха, що дорівнює 11 850 км на годину. Це ще раз доводить, що межа між позаземними технологіями і нашими розробками вже давно стерта. Нехай NGAD не може похвалитися такими успіхами у швидкості, але зате він може перевозити понад 30 тонн бойового вантажу, серед якого є гіперзвукові ракети, снаряди, що маневрують, та інша зброя. Основна зброя знаходиться в збройовому відсіку під літаком, де ми несемо 6 ракет середньої дальності з радіолокаційним наведенням.
Це вдалося зробити завдяки збільшеній вантажопідйомності, на що вплинули великі розміри літака. Так, його розмах крила сягає 52 метри, а довжина 21 метр, що робить його одним з найбільших винищувачів. Так само відомо, що NGAD здатний підніматися на висоту понад 24 кілометри і маневрувати на високих швидкостях, ухиляючись від усіх видів існуючих винищувачів. Ну і наостанок він є повністю безпілотним. У минулому вам, можливо, був потрібен цілий удар авіаносця, щоб зробити те, що тепер ви робите за допомогою одного літака. Технології маневреності та безпілотності також давно вивчаються і поліпшуються хлопцями із зони 51, і найкращий успіх вдалося показати на ще одному літаку. У компанії Lockheed Martin заявили, що в рамках нещодавнього експерименту, що відбувся в зоні 51, розроблений компанією штучний інтелект уперше впродовж більш ніж 17 годин керував польотом тактичного літального апарату Vista X-62A. Цей літак розробили інженери підрозділу компанії під назвою Skunk Works, і саме вони займаються секретними проєктами. Наприклад, вони створили SR-72, а це, на хвилиночку, винищувач шостого покоління. Vista X-62A являє собою надманеврений безпілотний винищувач, створений з можливістю вертикальної тяги, що так само відсилає нас до НЛО. Та й загалом подумайте, скільки ще на Землі існує секретних літаків із неймовірними технологіями, про які ми не знаємо. Можливо, ніяких НЛО й немає зовсім, а все це лише нові розробки зони 51. А може, наші позаземні брати самі привозять нам подарунки у вигляді інопланетних технологій, на основі яких і створюються такі неймовірні літаки, як SR-72 і NGAD. Так чи інакше, на Землі є технології, щоб збити НЛО, а офіційні заяви від високопоставлених осіб свідчать про те, що ми не одні. На цьому відео підійшло до кінця. Дякую, що додивилися до цього моменту. Ми будемо безмежно вдячні, якщо ви підпишетеся на наш канал і напишете в коментарях свою думку щодо побаченого в ролику. Особливо цікаво почитати ваші думки про те, наскільки вдала взагалі задумка створювати такі потужні літаки. А поки ви пишете, бажаю всім вдалого дня і до зустрічей!